У XVIII столітті Васильків змінюється. Це вже не лише фортеця на Стугні, це центр торгівлі та ремесел. На його вулицях чути дзвін молотів ковалів, запах свіжого хліба, роботу свічкарів і гончарів. Васильків знали як місто майстрів, де кожен ремісник додав свою цеглину до розвитку громади. Саме в цей час у місті зводять святині, що стали символами духовності і стійкості. У 1758 році постає собор святих Антонія і Феодосія. Велична споруда, що поєднала традиції українського бароко. Його муровані стіни переживали війну, закриття і відродження, але залишилися серцем православної громади. Через кілька десятиліть, у 1792 році, місто прикрасила Свято-Миколаївська церква. Її будували козаки і городяни, і вона зберегла унікальний стиль поєднання дерев'яної та кам'яної архітектури. А на початку XIX століття постає ще одна перлина – церква Різдва Богородиці, відома своїми гармонійними пропорціями і теплом у кожній деталі. Разом ці храми творили духовний оберіг міста, а поруч із ними кипіло повсякденне життя майстрів. Собори та ремесла – дві опори Василькова XVIII століття. Віра і праця, святині і реміснича майстерність формували особливий дух міста, який відчувається тут і сьогодні.